Двоє людей згоріли живцем під час аварії в Харкові. Там вночі приватна газель врізалась у комунальний сміттєвоз. Від удару спалахнула пожежа, і лише загасивши полум'я, рятувальники знайшли тіла. Вони обгоріли до невпізнаності. Чому водій не помітив восьмитонного завантажувача сміття, з'ясовувала Світлана Фечун.
Це все, що залишилося від вантажної газелі. Вона вночі на повному ходу врізалася в сміттєвоз, який стояв посеред проїжджої смуги, і миттєво спалахнула. Це сталося близько третьої ночі. Про займання машини на дорозі рятувальникам повідомив водій, що проїжджав повз. Палало так сильно, що неможливо було розгледіти, чи є в кабіні люди.
На момент их прибытия огнем была охвачена кабина и частично грузовой отсек автомобиля «Газель» на общей площади десять квадратных метров. В течение десяти минут пожар был ликвидирован.
Лише після цього рятувальники знайшли у кабіні «Газелі» два обгорілих тіла. Про те, що на місці пасажира була жінка, слідчі здогадалися лише по ланцюжку на шиї.
При ударе пошла деформация кабины. Скорее всего, при ударе люди либо сознание потеряли, либо скончались на месте. Но тут уже тоже неизвестно. Если они даже и были живы, то выбраться из кабины было очень проблематично.
Під час аварії кермувальника сміттєвоза на місці не було. За словами його керівника, водій поїхав по запчастини, адже автівка зламалася під час руху.
Заклинил задний мост, и за ним, который следует, следовал водитель, он остановился, оказывал ему помощь в буксировке автомобиля э, на основную базу. Он этого не смог.
В поліції кажуть, ділянка дороги, де трапилося Д Т П, була не освітлена і слизька через ожеледицю. Але аварії можна було б уникнути, якби сміттєвоз був позначений на дорозі за правилами дорожнього руху.
Автомобіль ЗІЛ стояв на проїжджій частині без включених сигналів аварійної сигналізації, а також був не виставлений знак аварійної зупинки.
Комунальники ж твердять, що їхній водій має два десятки років стажу і за кермом не міг нехтувати правилами.
Мы исключаем тот факт, что машина не была обеспечена знаком аварийной остановки. Это просто, ну, какие-то, ну, выдумки.
Хто винен у загибелі людей, мають з'ясувати слідчі, але зробити це буде непросто, кажуть в поліції, адже багато речових доказів згоріло. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.